Біля п'ятої години ранку злочинці у військовому камуфляжі з автоматичною зброєю, гранатометами і вибухівкою захопили будівлі парламенту і Кабінету міністрів Автономної Республіки Крим. Я дав доручення силовим структурам вжити всі заходи для захисту громадян, покаранню злочинців відповідно до чинного законодавства України і деблокування будівель. Я звертаюся до всіх громадян України з проханням зберігати спокій. Я звертаюсь до всіх патріотів України захищати адміністративні будівлі від провокаторів і екстремістів. Будь-які спроби будь-кого, я підкреслюю, будь-кого захоплювати адміністративні будівлі в Україні на заході і сході, в центрі, на півдні і півночі буде розцінюватись як відповідний злочин проти української держави з усіма наслідками, які повинні бути. Я хочу звернутися до керівництва Російської Федерації стосовно дотримання базових угод російської військової присутності в Автономної Республіки Крим та місті Севастополі, а також недопущення порушення законів України військовослужбовцями Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. Я звертаюсь до військових керівників російського Чорноморського флоту, який базується на території України, з вимогою: всі військові повинні перебувати в межах території, яка, які окреслені підписаною угодою. Будь-які пересування військових, тим паче зі зброєю, за межами цієї території буде оцінено нами як військова агресія. Шановні народні депутати, шановний народе України, для того, щоб Вороги України не пробували розхитувати ситуацію, не зазіхали на нашу незалежність, суверенітет і на нашу територію. Ми повинні негайно сьогодні приступити до формування уряду, уряду, який повинен забезпечити безпеку України, функціонування всіх державних органів влади, відновити правопорядок і законність. Я звертаюсь до народних депутатів України з вимогою. Сьогодні парламент не завершить свою роботу, поки уряд не буде сформовано. Я дякую українських патріотів, які вийшли під стіни парламенту для того, щоб захистити парламент ці відповідальні дні від будь-яких провокаторів і екстремістів, для тих, хто хоче дестабілізувати ситуацію і не дати сформувати уряд. Шановні народні депутати, на нас з вами відповідальність перед Україною. Українська держава зможе захистити свій суверенітет, незалежність та недоторканність своєї території. Шановні колеги, для того, щоб ми могли ефективно працювати, зараз керівники фракцій завершують консультації, я сподіваюся, найближчим часом проінформують нас про створення нової парламентської більшості та внесуть пропозицію щодо прем'єр-міністра і членів уряду. Прошу вас розглядати закони порядку денного за скороченою процедурою, щоб ми встигли з вами все зробити, а йдеться в першу чергу про закони, які стосуються відновлення відповідно до Конституції повноважень Кабінету Міністрів, місцевих адміністрацій, щоб ми розглядали їх за скороченою процедурою, організовано, швидко, ефективно приймаючи рішення.